Йоу, усім привіт! Давно не бачилися. Мене звати Десу, і у сьогоднішньому відео у нас огляд нової крутецької оновки в Вайлдкрафті. Також не забувайте про мій телеграм-канал, там я з'являюсь частіше, а також ви можете знати про мене побільше. По реквестам гравців додали нову ігрову тварину – пуму. Вона має особливий ефект, а саме задавати відкриті рани. Тобто вона при атаці має певний шанс того, що у ворога автономно деякий проміжок часу після удару буде втрачатися відсоток здоров'я. Це незвичайний формат для вайлду. Також, що важливо, моделька має дуже приємну анімацію і гарні дії. Якщо брати пуму для П В П, вона тепер як прототип кенгуру і може бути набагато імбовіше. Також до нас завітав новий сезон пасу. З'явилися нові скіни на гепарда, слона, а також дублікат на лисицю. Разом з ними у компанії притіснилася красива домашня тварина – хамелеон. Для гравців, у кого є підписка клуб, тепер мають можливість вибити нові скіни на крокодила. Виглядають імбово. Розробники також не забули доповнити колекцію кенгурушки. В неї тепер повний комплект звичайних містичних речей до меха-скінів. На своїй офіційній сторінці у Instagram розробники також кажуть про нові емодзі для ігрового чату у мультиплеєрі. Поділіться своїми враженнями щодо нового оновлення. Бажаю вам приємної гри та гарних канікул!
ポップコーンを空に打ち上げて笑い合えるはずさ。